першого жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць. Це свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати. Це свято ще одна можливість подякувати Силам оборони України хоча б у своїх малюнках. Напередодні свята я пропоную намалювати тематичні малюнки. Сьогоднішнє заняття допоможе тим, хто не вміє малювати людину, кому дуже важко намалювати людину, особливо у військовій формі. Завдяки інтернету ми можемо знайти багато зображень військових. Вводьте в пошукову систему фігура військового, шаблон, силует військового, і вам всесвітня мережа запропонує дуже багато зразків зображення. Обирайте зображення, яке більше підходить до теми вашого малюнка. Якщо ваш малюнок буде формату а чотири, тобто звичайний альбомний аркуш, можете роздрукувати контур зображення на офісному папері на звичайному принтері і потім перемалювати це зображення за допомогою скла, віконного або дверного, на акварельний папір або на ватман. Дорослі знають, як це робити. Якщо ви дитина, спитайте у дорослих. Перший варіант малюнка. Фігура військового в профіль. Проводимо лінію горизонту, небо, поле. Контур зображення військового я одразу обвела лайнером. Якщо у вас доволі м'який олівець, можна просто навести простим олівцем. Починаємо працювати білою гуашшю. Широким пензлем зафарбовуємо білим кольором над лінією горизонту повністю. Тепер до цього білого додаємо блакитний. Якби розтираємо блакитний з білим, додаємо водичку і отримаємо ніжне блакитне небо. Якщо ви зайдете на фігуру військового, нічого страшного, головне, щоб контур вам було видно. Для малювання хмар нам знадобиться плаский пензлик з заокругленим краєм. Набираємо білу фарбу і відбитками малюємо верхівку хмаринки. Далі промиваємо пензлик, трошечки прибираємо з нього воду і малюємо другий шар, вже більш прозорий. Широким пласким пензлем, світлою жовтою фарбою малюємо поле. Біля ніг військового промалюємо темною жовтою фарбою. Якщо немає у вас іншого відтінку жовтої, візьміть вохру, змішайте з цим жовтим світлим. Тим самим пласким пензлем з заокругленим краєм малюємо чорною фарбою пагорб, на якому стоїть військовий. В нижній частині додаємо вохру. Блакитною або синьою фарбою, якою ви малювали небо, але без білого кольору, промалюємо лісосмугу на горизонті. Для цього беремо пензель, яким вам зручніше малювати, проводимо горизонтальну лінію і далі малюємо верхівки дерев кінчиком пензля.
Якщо у вас є пензель з жорсткою щетиною, беремо його. Якщо нема, можна тонким пензлем промалювати темним жовтим або вохрою колоски пшениці. Біля лінії горизонту небагато, малесенькі і рідесенькі. Біля ніг військового темніші, густіші і довші. І завершальний етап – розфарбовуємо фігуру військового чорним кольором. Для другого малюнка я використовувала ось цей шаблон, перевела його через скло. Буду використовувати акварельний папір, тому одразу обвела контур лайнером. І наводимо велику кількість кольорової суміші. Нам треба синьо-сірий колір, тобто синю фарбу, можна додати коричневого або чорного. І обов'язково добре зволожити папір. Тепер цим сірим розчином повністю покриваємо аркуш. Беремо широкий пензель і повністю можна вертикально, горизонтально, але потім все одно завершуємо горизонтальними мазками. Тепер додаємо трохи синьої фарби і промалюємо хмари. А для поверхні землі додамо більше чорної фарби. Ось збирається кольорова калюжа. Сухим пензлем треба трошечки прибрати вологу. І знов додамо хмаринок. Починаємо малювати дерева. У мене широкий плаский пензель, і торцем цього пензля я малюватиму ялинки. Тим самим кольором, тільки більш насиченим. Спочатку промальовую стовбури, потім гілки. Головне, щоб папір постійно був вологим. Це допоможе досягти ефекту туманної або похмурої дощової погоди.
Тепер уже підсушуємо. Знову наводимо суміш синьої та чорної фарби, більше води та ще раз промальовуємо ялинки. Додамо чорнозему на передній план. І можна заповнювати чорним кольором фігуру військового, для чого бажано взяти круглий пензель із тонким кінчиком. Залишилося намалювати дощ. Для цього беремо лінійку, наносимо по краю білу фарбу і прикладаємо до малюнка. Бажано, щоб усі лінії були в одному напрямку. Можна трохи змінювати кут, але не сильно. Другий малюнок готовий. Військовий під час відпочинку після бойового завдання у негоду. Для третього малюнку знову беремо гуаш. Малюємо на аркуші ватману формату А чотири вертикально. До білої фарби додаємо трохи чорного, нам потрібен світло-сірий колір. Широким пензлем наносимо цей сірий навколо фігури військового. Робимо мазки таким чином, ніби розмазуємо фарбу, витираємо пензель об папір. Тепер додаємо більше чорного і далі продовжимо до країв аркуша. Промиваємо пензель, трохи просушуємо об серветку і прибираємо перехід від світлого до темного сірого такими ж широкими мазками. Додаємо ще більше чорного до нашої суміші і малюємо цим темним біля ніг військового.
Знову промиваємо пензель, трохи просушуємо об серветку і знову широкими мазками ховаємо перехід від темного до світлого. Далі використовуватимемо цей темний колір. Якщо закінчився, знову наводимо достатню кількість. Беремо губку для миття посуду, бажано її не відрізати рівно, а надірвати. Цим нерівним краєм макаємо губку в фарбу та відбитками малюємо похмуре небо. Можна і пензлем наносити фарбу на губку. Нам знову потрібен сірий колір, який буде темнішим, ніж фон навколо військового. Малюватимемо зруйноване місто. Білу фарбу я беру одним пензлем, чорну додаю іншим, тим, яким малюватиму розбиті будинки. Тобто потрібен плаский широкий пензель. Щоб намалювати будинки всією шириною пензля, малюємо лінії, залишаючи місця для вікон. Ближче до країв аркуша будуть великі будинки, чим далі, тим меншого розміру малюємо. Для цього можна змінити пензель на вужчий. Чорним кольором зафарбовуємо вікна. На верхніх поверхах кілька вікон можна не зафарбовувати. Таким чином ми покажемо, що будинки розбиті і через дірки вікон проглядає небо. Щоб більше заакцентувати увагу на пошкодженні будинків, торцем плаского пензля або тонким пензлем проведемо нерівні переривчасті лінії по стінах. Біля ніг військового малюємо тінь. Тепер нам знадобиться зім'ятий шматок паперу. Це звичайний аркуш зошита або альбому, який ми занурюємо в фарбу і відбитками малюємо на поверхні землі фрагменти зруйнованих будівель, каміння, цеглини, все, що залишається на землі після руйнування будівель. Такі самі відбитки можна поставити і на будинках. І відразу перепрошую за нестабільне зображення, бо знімаю на камеру телефону, спеціального кріплення немає, тому іноді через сильні поштовхи сіпається телефон. Фон готовий, зафарбовуємо силует військового.